Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Сьогодні цікавий окремостоячий будинок, який знаходиться в дуже хорошому районі Лазенья, і відстань у нас до моря двісті метрів. Дуже цікавий об'єкт, велика територія, чотириста п'ятдесят квадратних метрів і двоповерховий будинок з видом на море. Йдемо в будинок. Так, зайшли ми зараз в будинок. Гарний великий салон при вході. Е, в нас є на першому поверсі дві спальні, санвузол і велика зона кухні. Класно замінено всі меблі. Кухня, видно, що тут відремонтована, відреставрована, є посудомиючна машина, є духовка, холодильник, вся необхідна техніка, все, що потрібно для комфортного проживання. Також на першому поверсі дві спальні, перша спальня менша, друга більша і свій власний санвузол. В-, на першому поверсі також встановлені два кондиціонера. Ця менша спальня може використовуватися як власний кабінет або запросто як невеличка спальня. А зараз піднімаємося на другий поверх. Піднявшись на другий поверх, ми потрапляємо відразу в велику простору спальну кімнату з виходом на дві тераси і з гарним санвузлом. З лівої сторони від спальні в нас є така дуже велика класна тераса з видом на наш двір, на басейн. І бачимо, що далі там продивляється невеличкий вид на море. Ну і зараз я знаходжусь вже на другій, на меншій терасі, але ви бачите, наскільки класні тут види. Отже, друзі, підсумуємо все, що ви побачили. Класний окремостоячий будинок в дуже хорошому районі, на близькій відстані від моря, двісті метрів від Плайя Фламенка, продається за чотириста дев'яносто дев'ять тисяч євро. Складається з трьох спалень, двох санвузлів, великого салону і є власний басейн. Кого зацікавив цей об'єкт, пишіть мені, і ми допоможемо вам придбати цей об'єкт. З вами була компанія Invest Life. Інвестуй в життя.